Глобальний проєкт, що не має аналогів. Готуємось до відродження найдорожчого нашої рідної, квітучої. Готуємо менеджерів відбудови і розвитку практично і фахово. Школа відновлення громад розпочинає навчання другого потоку. 40 громад, 120 учасників, урядовці з тимчасово окупованих і деокупованих громад, учасники з тилових населених пунктів із громад, що перебувають у зоні бойових дій. Наше завдання – розбудувати платформу для обміну експертизою та консолідації вдалих рішень. Ми працюємо з реальними запитами і професійно підходимо до пошуку відповідей і розробки успішних кейсів. Наше завдання – створити практичні механізми впровадження міжнародного досвіду з відбудови і розвитку. Ми акумулюємо цей досвід в освітні продукти, курс «Візія майбутнього. Відбудова громад на прикладі Маріуполя» у безкоштовному доступі на платформі «Прометеус». Ми залучаємо кращих експертів для формування комплексного бачення майбутнього наших громад. Наше завдання – формування пулу менеджерів періоду відбудови та розвитку. Ми готуємо муніципальних менеджерів шляхом якісного навчання, формування мотивації та інтеграції в прогресивне ком'юніті. Школа відновлення громад. Готуємось до відродження з любов'ю до України.